Пісню про Полтаву заспівали жестовою мовою. Такий флешмоб влаштували учасники проєкту «Спільні дії руйнують перепони та об'єднують», який реалізується громадською організацією перекладачів жестової мови та людей з інвалідністю міст спільно з Інститутом розвитку міста. Програма була розрахована на шість місяців. Спершу у закладах освіти Полтавської громади серед учнів провели опитування, як вони ставляться до людей з інвалідністю. Ті, які виявили зацікавленість та бажання дізнатися більше інформації, продовжили участь у проєкті. В цих освітніх закладах міста та ще двох старостатах провели тренінги, аби розвіяти міфи про людей з інвалідністю.
Це була грантова програма, яку виграла наша громадська організація. Ми проводили навчальні виховні заходи для молоді учнівської та студентської. Ми були в навчальних закладах Полтавської громади, в старостинських округах, розповідали нашим юнакам та дівчатам про людей з інвалідністю різних нозологій. Потім у нас був speaking club, де ми навчалися, вивчали жестову мову, основи жестової мови і, крім того, ми ще вивчали пісні.
Одна з локацій, де проводили такі тренінги – Полтавський політехнічний фаховий коледж, каже його викладачка Вікторія Каркач.
Це був тренінг, досить цікавий тренінг про ставлення, особливості ставлення до людей із інвалідністю, до глухих людей. Допомогли дітям зорієнтуватися от щодо того, як не треба вчиняти поряд з цими людьми, щоб їх не ображати. Цей тренінг був такою подорожжю в світ толерантності. Це дуже важливо, вміння чути, бачити, відчувати, перш за все, людину, яка поряд.
Приєдналася до свята на честь фіналу проєкту полтавка Дар'я Граневська. Каже, до занять жестової мови її запросила подруга, і вона навіть не очікувала, скільки нового зможе дізнатися за такий невеликий термін.
Я зацікавилась, тому що давно мріяла освоїти навички жестової мови і вирішила спробувати. У зв'язку з воєнним станом, то це було більше онлайн формату, ну і декілька зустріч офлайн. Нам направляли курси лекцій, я вивчила, так, це були і абетка, це були і числа, і місяці, і роки, тобто, да, це цікаво, але говорити, ну, на жаль, ні, тому що треба практика, на все це потрібна практика.
До реалізації проєкту «Спільні дії руйнують перепони та об'єднують» приєднався і наш телеканал. Ми відзняли три мотиваційні фільми про людей з інвалідністю, які досягли у житті неймовірних результатів, незважаючи на проблеми зі здоров'ям. Долучилася до зйомок і регіональна представниця Національної асамблеї людей з інвалідністю в Полтавській області Ірина Твердохліб.
Зараз оця лінія якраз і несуть люди, які або мають інвалідність, або які працюють з людьми з інвалідністю. Е, Направлений на те, що ми всі рівні і однакові, не дивлячись на нашу різноманітність. І для того, щоб створити це суспільство якісним, треба цінувати отакі риси.
Метою проєкту було руйнування стереотипів щодо обмеження можливостей у досягненні успіху в соціальному житті громади молоді з інвалідністю. І такі ініціативи у Полтаві планують реалізовувати надалі.